На завершенні роботи по відновленню автомобільної дороги на Кривопільському перевалі за рахунок коштів державного бюджету підрядник влаштовує водовідведення та укладає верхній шар асфальтобетону. Поточний середній ремонт дороги передбачає зміцнення основи і покриття її у два шари асфальту. Торік тут укріпили основу і застелили нижній вирівнюючий шар асфальту, а в цьому році майже всю ділянку дороги перекрито верхнім шаром. Крім того, укріпляються узбіччя.
Триває поточний середній ремонт автомобільної дороги Р двадцять чотири Татарів Кам'янець-Подільський на Кривопільському перевалі, розпочатий ще торік. Усього укладено суцільним покриттям п'ятсот тонн дрібнозернистого асфальтобетону. Роботи триватимуть і надалі. Загалом працює дев'ять працівників та п'ять одиниць дорожньої техніки. Роботи контролюють представники служби автодоріг області. Місцеві раді, що дочекалися дорожньої техніки і сподіваються, відремонтують не лише цю дорогу, а й багато інших у області.
У нас в народі є така поговорка: бідному по нитці, то буде гарна сорочка, так і дорога. Якщо ви по кусочку робили, напевно, би вона скоро була і хороша вся.
Щоб зробили ремонт дороги від районного центру до обласного центру, щоб присілкові дороги зробили ремонти.
Хочу, аби так усі дороги були, як у перевалі, аби, аби було від, від Франківська аж до туди далі, до, до, до Коломиї, там, до, до, до Франківська теж. теж.
Певна річ, що добре зробили, просто ще би зробили до, до далі, до Ворохти хоча б, бо там нижче перевала, там взагалі дороги немає.
У всьому заключається те, що погана дорога. У туризмі, у різних відносинах. От зараз, якби, наприклад, трасу Івано-Франківськ-Верховина зробили відповідно, ви знаєте, яка би маса туризму сюди пішла.
Облаштують також і автобусні зупинки та нанесуть дорожню розмітку. Для ефективного ремонту доріг необхідний жорсткий контроль за якістю його проведення, як з боку громад, так і з боку органів влади. Певен нардеп із цього округу Юрій Соловей.
Я е, вимагав як народний депутат е, організувати е, відповідну робочу групу, яка буде займатися контролем виконання якості е, ремонту дороги Р двадцять чотири і в тому числі контролем по використанню цих коштів. І мені дуже приємно, що е, сьогодні начальник служби автомобільних доріг в області пан Василь Буджак дуже ретельно ставиться до своїх службових обов'язків, і він практично щотижня на цій дорозі контролює використання цих коштів.
Торік обранець домігся виділення п'ятдесяти мільйонів гривень для поточного ремонту у нижньому шарі дороги регіонального значення Р двадцять чотири. За ці кошти були поточно відремонтовані ділянки автошляху на Кривопільському перевалі та від Косова до Стопчатова, а також розпочатий ремонт автошляху від Косова до Верховини.